Які права мають засуджені? Кримінально-виконавчий кодекс України визначає порядок виконання кримінальних покарань, забезпечує дотримання прав засуджених і регулює діяльність установ виконання покарань. Основні положення кодексу: порядок відбування покарання, права та обов'язки засуджених, умови тримання в установах виконання покарань, можливість умовно-дострокового звільнення та контроль за дотриманням прав людини в пенітенціарній системі. Актуальною є стаття про основні права засуджених. Що це означає? Засуджені зберігають основні права людини за винятком обмежень, пов'язаних із покаранням. Право на гуманне ставлення, право на медичну допомогу, право на правову допомогу та право на освіту, працю та контакти із зовнішнім світом у межах установлених правил. Чому це важливо? Навіть у місцях позбавлення волі людина має права. Дотримання закону – це запорука справедливості та правопорядку. А розуміння своїх прав допомагає захищати себе та близьких. Замовляйте Кримінально-виконавчий кодекс України у нашому магазині. Посилання на наш сайт є в шапці профілю. Знання закону – це сила.